Вітаю, друзі! В ефірі «Післямова». В студії для вас працює Сергій Яцик. 30 червня виповнюється 99 років з дня народження Романа Шухевича. Саме ця подія стала поводом запросити в гості до нас Сергія Стельниковича, доктора історичних наук, доцента кафедри історії України Житомирського державного університету імені Івана Яковича Франка. Сьогодні, вітаю, пане Сергію.
Доброго дня.
Сьогодні ми з вами хочемо провести розмову про самостійницький рух України, особливо питань те, що стосується на Житомирщині. Переді мною молода людина, і він є доктором історичних наук. Пане Сергію, коли то сталося, і там, можливо, маленька ремарка про себе.
Дякую за запрошення. Ну, якщо ви вже зацепили цей момент, ну, то, власне, ця подія відбулася 4 березня 2016 року. Я маю на увазі захист докторської дисертації у спеціалізованій вченій раді Д-2605302 при Національному педагогічному університеті імені Драгоманова.
Угу. Угу. Вітаю вас з цією подією в житті.
Спасибі, дякую.
Отож, як то кажуть, до справи. Самостійницький рух на Житомирщині. Можливо, скажіть, будь ласка, з точки зору історіографії, як ця подія висвітлювалася під час радянської історіографії і сьогодні? Тому що я думаю, що відмінності все ж таки є.
Однозначно, вони надзвичайні. Ну, власне, в цьому контексті я хотів би перед безпосередньою відповіддю на ваше питання дещо розширити формат і загалом запропонувати поговорити про явище, поняття руху опору, самостійницький рух і так далі.
Угу. Угу.
Отож, у період Другої світової війни, зокрема німецько-радянської війни на території України і на території Житомирщини, зокрема, окрім безпосереднього фронту бойових дій між нацистською Німеччиною та СРСР, відбувалося не менш жорстке протистояння, це протистояння, власне, руху опору.
Угу.
Ну, традиційно рух опору як явище, яке боролося проти і нацизму, і не лише проти нацизму, про це дещо згодом, поділяється на дві гілки. На дві гілки – це рух опору національний або ж самостійницький.
Угу.
Я хотів би запропонувати вживати саме термін самостійницький.
Самостійність. Угу.
Самостійницький, тому що поряд цим можна вживати і націоналістичний, але в даному випадку цей термін дещо звужує поняття самостійницького руху і зводить його до трактування лише діяльності УНБ, УНМ та Бандерівської УПА.
Угу.
А самостійницький рух – це, зрозуміло, що значно ширше поняття, адже, окрім усього іншого, до цієї гілки відносилися не лише представники націоналістичної ідеології, як то ОУН-Б чи ОУН-М, а й інші військово-політичні формування, скажімо, такі як Поліська Січ Тараса Бульби-Боровця, як репрезентанта концепції, республіканської концепції Української Народної Республіки або, скажімо, фронт Української революції і таке інше.
Угу. Ну, це одна гілка, самостійницький рух, так?
Це одна гілка, з іншого боку, це діяльність комуністичного або ж радянського руху опору. Тобто на території України були представлені дві гілки руху опору. На відміну, скажімо, від більшості європейських держав, де ці дві гілки опору, якщо були присутні, де більшою мірою, де меншою мірою, де вони значною мірою співпрацювали, менше воювали між собою, на території України, окрім безпосередньо боротьби проти нацизму, як свого головного ворога, ці дві гілки протистояли і одна одній, між іншим приносячи додаткові матеріальні, людські втрати і, хотів би особливо підкреслити, моральні втрати, наслідки яких, між іншим, відчуваються і нині.
А скажіть, будь ласка, з точки зору от, європейської історіографії, ну, в інших країнах також були присутні і прорадянський, скажімо так, рух опору, і націоналістичний. Вони між собою взаємодіяли, чи все-таки вони були конкурентами і ідеологічними ворогами?
Ну, власне, на території України, зокрема на території Житомирщини, от хотів би дещо відійти від вашого питання, ну а пізніше повернутися. Головне завдання самостійницького руху, як я підкреслив, саме самостійницького, полягало у боротьбі за відновлення державної незалежності України, так, за самостійність України. Головна мета радянського руху опору, це і партизанських загонів та з'єднань більшовицького підпілля, полягала у відновленні радянської державно-правової системи.
Ну, це зрозуміло, так.
Зрозуміло, що ці два напрямки були антагоністичними за своєю суттю. На території європейських країн, ну, вони хоч і переслідували дещо також відмінну мету один від одного, але разом з тим у ряді моментів вони співпрацювали. Тобто такої гостроти, яка призвела до дуже тяжких наслідків, як на території України, там не проявилося.
Співпрацювали все ж таки. Цікаво.
Там не проявилося.
З перших років, коли вже бойові дії продовжувалися на території Радянського Союзу, зокрема на території України, з якими самостійницькими рухами, да, пов'язані перші роки?
Ну, власне, тут дещо треба розширити хронологію. Власне, становлення українського самостійницького руху як такого, як явище, розпочалося ще в період 20-х-30-х років, тобто міжвоєнний період, головним чином у європейських країнах, де перебували дуже багато представників української політичної еміграції, які були змушені після завершення Української національно-демократичної революції 1917-20-21 років емігрувати на територію Європи, в центральноєвропейські країни, західноєвропейські країни. І, власне, вони не полишили свою діяльність ці політичної як такої, продовжуючи вести активну діяльність по перспективи щодо відновлення державної незалежності України. От, власне, у зв'язку з цим з'явилися, скажімо, ряд Організацій, які дуже активно про себе заявили вже період німецько-радянської війни, а до того ще Другої світової війни, починаючи з 1 вересня 1939 року. Ну, якщо говорити про український самостійницький рух і його початки становлення на території Житомирщини, то хотілося б сказати наступне, що, власне, Друга світова війна, а точніше німецько-радянська війна, вона стала черговим етапом боротьби за відновлення державної незалежності України. І, власне, уже наприкінці червня, на початку липня 1941 року на території Житомирщини з'явилися похідні групи формувань обох груп ОУН. Зараз я про це дещо детальніше скажу. Це ОУН під керівництвом Степана Бандери та ОУН під керівництвом Андрія Мельника. Власне, формування цих похідних груп, тобто таких невеличких осередків, які ставили перед собою завдання просуватися у глиб території радянської України за військами Вермахту для того, щоб створювати тут органи влади, паралельно створювати напівлегальні, а згодом і підпільні осередки і так далі, і так далі. Це все розпочалося із початком німецько-радянської війни. На території Житомирщини спочатку була представлена і найбільш активно про себе заявила похідна група під керівництвом Степана Бандери.
Бандери.
Пізніше, між іншим, бандерівці або бандерівці, як вони дуже часто згадуються в історіографії, причому тут уже не лише в негативному значенні, як, скажімо, в радянській історіографії.
Так звані бандерівці, да?
Пізніше, у зв'язку з відомими подіями, які відбулися у Львові 30 червня 1941 року, буквально кілька днів тому, а саме мається на увазі проголошення акту відновлення української державності, розпочалися, ну, спочатку такі не дуже масові, але згодом все-таки масові репресії проти представників бандерівського руху, і в тому числі на Житомирщині. Між іншим, цей період був до того, на початку липня були арештовані Степан Бандера та його інші представники бандерівського руху, да, які проголосили акт відновлення державної незалежності у місті Львів. І, між іншим, у цей період розпочалися гоніння проти бандерівців і на території Житомирщини.
Це з боку радянської влади чи з боку вже нацистської?
У зв'язку з цими подіями з боку нацистської окупаційної адміністрації. Власне, тут би я хотів звернути вашу увагу на один дуже принциповий момент. Було сказано про те, що похідні групи і бандерівці, і мельниківці ставили перед собою завдання просуватися вглиб території радянської України, в тому числі на території Житомирщини, для того, щоб формувати тут місцеві органи влади. Чому так сталося? Ну, справа в тому, що військова адміністрація як така, вона, до речі, забігаючи дещо наперед, вона за своєю суттю зовсім відрізнялася від окупаційної цивільної адміністрації, про що скажемо згодом. Але разом з тим вона от вирішила піти, військова адміністрація, маю на увазі, на великий, я б назвав би це масштабний навіть ідеологічний проект. А саме те, що дозволило от похідним групам бандерівців, мельниківців і Поліських січів, про це так ми з вами пізніше згадаємо, місцевим активістам взяти участь у формуванні допоміжних місцевих органів влади. Перша причина цього всього – на початку нацистської окупації гітлерівці намагалися не відвернути від себе населення. По-перше, для того, щоб на цьому початковому етапі війни залучити його, ну, скажімо так, не налаштувати його проти себе, принаймні на початку німецько-радянської війни. Наступний момент – це створення серед місцевого населення ілюзії української влади. Власне, цей момент доповнює попередній аспект. І по-третє, на чому хотілося б наголосити, це те, що на даний час нацистська Німеччина намагалася убезпечити вихід самостійницького руху, у тому числі, окрім антибільшовицького напрямку, окрім антирадянського напрямку, і в антинімецьку площину. Але ще, окрім усього іншого, хотілося б відзначити, що на цей час нацистська Німеччина, оскільки відбувалося дуже швидке просування військ вермахту вглиб території УРСР і СРСР, відповідно, не мала адміністративного апарату для того, щоб створити оці окупаційні органи влади. Вони створяться дещо пізніше. Так от, після подій 30 червня 1941 року у Львові розпочалися гоніння проти бандерівців. Вони, по суті, з цього часу переходять уже на нелегальне становище. І до влади в Житомирі, точніше, от, власне, займають місця бандерівців, зокрема в Житомирі, представники Мельниківської похідної групи, до якої, між іншим, я хотів би підкреслити, окрім ряду інших діячів, відомих діячів ОУН Андрія Мельника, входили уродженець Житомира Олег Ольжич, а також інший, не менш відомий уродженець міста Житомира Микола Сціборський та багато інших діячів. От, власне, в цьому контексті, можливо, більш детально зупинитися.
Давайте так, щоб нашим глядачам було зрозуміло. 30 червня 41 року у Львові що саме сталося? Чому відбувся?
30 червня 1941 року у Львові з ініціативи Організації українських націоналістів під керівництвом Степана Бандери було проголошено акт відновлення української державності. Власне, ця подія нацистами була засуджена, і провідні діячі бандерівської організації, між іншим, я вже згадував сьогодні Степана Бандеру, були заарештовані та ув'язнені, і той же самий Степан Бандера. Тут же я також хотів би наголосити, тому що от є дуже поширений стереотип, що щодо безпосередньо керівництвом, що керівництво організації в період війни проводив Степан Бандера. Степан Бандера після відомих подій на початку липня був заарештований і фактично протягом всієї війни перебував у концентраційному таборі Саксенгаузен.
Весь час провів.
Тобто, по суті, в цей період він як такого відношення до керівництва організацією не мав.
Не мав. Яка доля Андрія Мельника і чому, власне, мельниківців нацистський режим не переслідував?
Переслідував, я смію з вами не погодитись, переслідував, але ну, тут трошки все сталося згодом. У зв'язку з якими подіями, я, можливо, дещо скажу про Ольжича, Сціборського, а потім, власне, щодо репресій проти мельниківців.
А, ну, можна і так.
Олег Ольжич – відомий діяч українського визвольного руху і не лише, відомий науковець-археолог, відомий поет, письменник. Так? Він народився в Житомирі, кілька перших місяців свого життя провів у Житомирі. Далі, ну, у силу об'єктивних причин, він та його сім'я були змушені перебувати в еміграції. І 1941 рік, початок нацистської окупації, створили умови для того, щоб Олег Ольжич вдруге повернувся до місця свого народження. На сьогодні дуже тяжко, дуже проблемно, скажімо так, ідентифікувати безпосередньо місце, де перебував Олег Ольжич під час свого другого періоду життя, якщо так можна виразитися, у Житомирі. Там буквально не тривалий цей час був, але все-таки виявлені документи, виявлена джерельна база дозволяє стверджувати, що це будинок, історична частина будинку, який розміщується в нинішньому парку культури та відпочинку імені Юрія Олексійовича Гагаріна, недалеко від так званої Ракушки. Від так званої Ракушки, от ті, хто все-таки житомиряни, час від часу там бувають, одразу зорієнтують. Це ліва історична частина ось цього будинку. Окрім Олега Ольжича та інших діячів, у Житомир в цей час у складі Мельниківської похідної групи прибув Микола Сціборський. Він також свого часу народився в Житомирі. Це відомий теоретик українського визвольного руху. На відміну від Олега Ольжича, він прожив у Житомирі досить тривалий час і, між іншим, навчався у першій чоловічій гімназії. Це нинішнє приміщення центрального корпусу Житомирського державного університету. Але, на відміну від Олега Ольжича, він пізніше переїхав до Києва. Між іншим, згодом, як і Степан Бандера, був ув'язнений до концентраційного табору Саксенгаузен і у червні 44-го року був знищений, фізично знищений. На відміну від Олега Ольжича, друге повернення до місця свого народження, міста свого народження, до Житомира Миколи Сціборського сталося трагічне. Було пов'язане з трагічними подіями. А саме з наступним, що 30 серпня 1941 року на розі вулиць Бердичівська, нині Велика Бердичівська, та вулиця Гімназійна, це нині вулиця Івана Франка, він разом із своїм другом, побратимом Омеляном Сенником, іншим теоретиком українського визвольного руху, і Мельниківського, зокрема, були вбиті, застрелені. Ну, одразу, власне...
І Вони, власне, поховані на території Преображенського собору.
Похорон відбувся на початку вересня 1941 року. Поховані ці два діячі українського визвольного руху з правої сторони від центрального входу до Преображенського собору міста Житомира. Власне, похорон, який відбувся на початку вересня, хотів підкреслити, за дуже дощової погоди, зібрав надзвичайну кількість, ну, тяжко сказати скільки, але така описова інформація дозволяє стверджувати, що дуже багато учасників ось цієї траурної ходи, і значною мірою я хотів би це підкреслити, що це, ну, певною мірою, ну, переростало, так би мовити, принаймні це на рівні ідеї, у таку національну маніфестацію.
Конкретно. Угу.
Національну маніфестацію. Разом
Тобто це показує, що самостійницький рух у місті Житомирі був масовий і достатньо широко підтриманий.
я хотів би зазначити на наступному і наголосити на такому моменті. Якщо брати територію Наддніпрянської України, тобто землі на схід від колишнього радянсько-польського кордону, то станом на другу половину 41-го року, принаймні на перші місяці нацистської окупації, Житомир був, ну, якщо не центром, то принаймні одним із центрів самостійницького руху саме в цей період. І на цьому наголошують і ряд дослідників відповідного питання, зокрема відомий американський вчений, який займався вивченням самостійницького руху, це Джон Армстронг. Окрім усього іншого, хотілося б ще зазначити на наступному, що розвиток самостійницького руху на Житомирщині на початку нацистської окупації, він був активований, от, власне, відповідно, похідними групами. Чому? То до складу похідних груп входили політичні емігранти, да, і західноукраїнські активісти. Ситуація в 20-30-х років на території Житомирщини, як і решті тої території, яка не перебувала до західного кордону, дещо змінилося. Саме те, що у ході голодоморів, репресій, інших негативних дій, які вчиняла по відношенню до власного населення радянська влада, ну, значною мірою національні прагнення були придушені. І от, власне, от прихід похідних груп, він активізував ось ці всі процеси.
Пане Сергію, таке запитання. Існує така думка, що ті, хто в період 17 по 21 рік не підтримав національну ідею, не підтримав там Центральну Раду і так далі, то вони померли в 33-му. Чи то просто викривлення інформації, маніпуляції, чи все-таки тут є доля правди?
Ну, в 33-му померло дуже багато людей, і, очевидно, і частина тих, про кого ви говорите, і значна частина тих, які не відносяться до цієї категорії.
Але чи може це бути причинно-наслідковим зв'язком, скажімо так, що
Ну, певною мірою, ну, тяжко сказати, це питання, зрозуміло, потрібно вивчати більш детально.
більш глибше?
Але я що хотів би сказати, що поряд з тими особами, які перебували у складі похідних груп у Житомирі, В місті заявили про себе ряд місцевих діячів. Один із них – це син голови Житомирського обласного управління. От про це я хотів би дещо згодом також наголосити. Олександр Олександрович Яценюк, який був керівником Житомирського осередку мельниківців. Житомирського осередку мельниківців. Тут, власне, я хочу провести лінію, яка пов'язана з початком репресій нацистів проти і мельниківців. На 21 листопада 1941 року наступала річниця, 20-та річниця трагічних подій, які мали місце 21 листопада 1921 року, а саме розстріл більшовицькими військами Котовського під містечком Базар на Житомирщині на той час 359 полонених учасників другого зимового походу Волинської групи армії УНР під керівництвом Юрія Тютюнника. І от, власне, на 21 листопада 1941 року наступала 20-та річниця ось цих трагічних подій, і місцевий мельниківський осередок під керівництвом Олександра Олександровича Яценюка за, скажімо так, сприяння центральних мельниківських осередків, зокрема в Києві, вирішив відзначити цю акцію широкою національною маніфестацією. Власне, це і відбулося. Знову ж таки, наявна інформація, наявна джерельна інформація дозволяє стверджувати, що в цей час, 21 листопада 1941 року, у базарі було присутньо понад 10 тисяч осіб, які взяли участь у цій акції. Власне, ось ці події 21 листопада 1941 року, які відбулися на півночі Житомирської області, вони, ну, по суті, налякали місцеву нацистську окупаційну адміністрацію, тому що до того вони вважали мельниківців певною мірою, ну, як вони саме зазначали, політично безсилими і, як, скажімо так, альтернативу, чи точніше рівновагу бандерівському руху. І от, власне, після цих подій, занепокоєні розмахом національної маніфестації, нацисти розпочали спочатку арешти, а згодом і безпосередньо розстріли ось тих учасників. Між іншим, знову ж таки, від кінця листопада до початку грудня 1941 року за різними відомостями було страчено десь в районі 720 осіб. Між іншим, розстріли проходили і в ряді міст Житомирської області, і в тому числі у самому місті Житомирі на Мальованці. Між іншим, під час одного із розстрілів, який відбувався 6 листопада 1941 року, мав бути розстріляний і згаданий сьогодні керівник Житомирського мельниківського осередку Олександр Олександрович Яценюк, але, ну, на щастя, йому вдалося врятуватися втечею. Пораненому він врятувався, і пізніше він перебрався на територію Рівненської області, де створив антирадянські і антинімецькі партизанські формування, активно співпрацював з бульбівським рухом, про це ми також згадаємо. Ще один момент, на якому я хочу наголосити, шановний пане Сергію, це участь у самостійницького руху, ми про це частково почали говорити, у формуванні місцевих допоможних органів влади. Так, я сказав причини, чому так відбулося, а тепер треба дещо наголосити по суті. Справа в тому, що у період військової адміністрації, в тому числі на Житомирщині, час якої тривав десь до середини кінця листопада 1941 року, самостійницький рух, і бандерівці, і мельниківці, і бульбівці, вони значною мірою, якщо не безпосередньо контролювали місцеву допоміжну адміністрацію, то принаймні певною мірою там перебували їхні прихильники. Я хотів би тепер розмежувати діяльність місцевої окупаційної допоміжної адміністрації у складі окупаційної влади, формально, да, підпорядковано ній, від, скажімо, липня, листопада 41-го року і від тої окупаційної адміністрації, яка утвердилася чи була створена наприкінці листопада 1941 року і діяла надалі.
Пане Сергію, у нас не так багато часу, дивіться.
Це дві абсолютні різниці. Власне,
Я розумію, про що ви кажете. Давайте в рамках самостійницького руху ми не можемо не зачепити тему, у нас мало часу лишається. Створення Олевської республіки. Що це, як, причини, наслідки, рушійні сили, і чому вона не проіснувала довго. Да? І Поліську Січ, якщо у нас лишиться час. Прошу, Олевська республіка.
Ну, власне, було сказано, що на початку нацистської окупації Житомир, ну, значною мірою Житомирщина, вона була одним із центрів діяльності самостійницького руху.
Так.
Окрім того, що ми говорили, окрім тих аргументів, які були сказані, на користь цього і буде звучати наступне. А саме те, що північно-західна Житомирщина упродовж серпня, листопада 1941 року, ну, це було унікальне явище. Це була територія, яка перебувала під контролем Поліської Січі. Ну, що таке Поліська Січ? Поліська Січ – це українське національне партизанське формування, яке було створене послідовником еміграційного уряду Української Народної Республіки Тарасом Боровцем, або ж псевдонім Бульба, ну і відповідно Тарасом Бульбою Боровцем на території Рівненської області. Було воно утворене десь наприкінці червня, на початку липня, сказати точну дату дуже проблемно, тому що це не було одномоментне явище, да, це був тривалий в часі процес.
Зрозуміло.
І десь починаючи з середини серпня до 21 серпня бульбівці або ж Поліська Січ, УПА Поліська Січ, тут варто нам дещо буде поговорити і про УПА Поліська Січ, передислокувалися із території Рівненської області на територію північно-західної Житомирщини, витіснивши радянські партизанські формування, ці незначні, які залишились на окупованій території, та залишки регулярних частин Червоної армії, вони утвердились у місті Олевськ і створили там своєрідну Олевську республіку.
Там створили республіку.
Олевську республіку, ну, я тут хотів би наголосити, що поняття республіка ми вживаємо тут не у прямому значенні, як форма державного устрою, де всі вищі органи влади обираються народом на певний час, а як певне державне утворення, яке виникло на підконтрольній Поліській Січі території.
Територію.
Щодо території, власне, географічно, щодо території, яка входила до складу цієї Олевської або ж Поліської, здебільшого, мабуть, краще вживати Олевської республіки, це територія Олевського району, безпосередньо, да, з центром у місті Олевськ. Ну і, власне, суміжні з Олевським районом, це Словечанський на той час, нині у складі Овруцького, і сусідні інші райони. Окрім усього іншого, ну, частково вплив цієї республіки поширився і на північно-східні території Рівненської області та південь прикордонних районів Поліської області Білорусі, це нині Гомельська область.
А чому не вдалося втримати існування цього об'єднання такого причини?
Власне, хронологічно час існування цієї республіки – це 21 листопада 1940, 21 серпня, перепрошую, 1941, 15 листопада 1941 року.
Ну, тобто кілька місяців.
Ну, власне, чому так відбулося, я хотів би сказати ще перед цим наступним. Власне, унікальність цієї держави, цієї республіки, цієї території полягала в наступному, що у межах вищеокреслених географічних межах, ну, фактично не діяла нацистська військова адміністрація. То фактично хазяїнами, власними господарями на цій землі було місцеве населення. Між іншим, про це може засвідчити, ну, такий один промовистий факт про те, що була проведена земельна реформа, де рішенням, в тому числі за участі керівного складу Поліської Січі Тараса Бульби-Боровця, було роздано землю, яка до того була колективізована, землю було роздано попереднім власникам. Чому відбувався розпад Поліської Січі?
Пане Сергію, да, прошу.
Це відбулося 15 листопада 1941 року і було пов'язане з утвердженням і на Житомирщині, і не лише на Житомирщині, нацистської цивільної окупаційної адміністрації. Я говорю, що спочатку була військова влада, а потім цивільна окупаційна адміністрація.
Пане Сергію, у нас лишається буквально 30 секунд, да, тому давайте.
І от у зв'язку з тим, що вона почала активні заходи на ліквідацію будь-яких проявів національного життя, в тому числі відбулася ліквідація Поліської Січі.
Для наших житомирян у вас є кілька секунд звернення, що ви хочете донести, розповісти, порадити і так далі.
Ну, по-перше, можливо, так по-філософському, ти в такі моменти усвідомлюєш, як швидко пролітає час.
Угу. Звичайно.
А між іншим, хотілося більш детально поговорити про Поліську Січ і Олевську республіку, ну, час дуже обмежений, тому хотів би завершити свій виступ, свої слова наступним. Цього року виповнюється 75-річчя, цей рік насичений на ювілейні дати і події, 75-річчя від заснування Поліської Січі і, між іншим, від 95-річчя від часу другого зимового походу армії УНР.
Ці події, зокрема 75-річчя Олевської республіки, вшановуються і на місцевому, регіональному рівні, а також на загальнодержавному рівні. Цього року вперше на державному рівні вирішено провести комплекс заходів, які присвячені вшануванню 75-річчя Поліської Січі. У контексті цього всього на 18-19 листопада цього року, 2016 року, на базі Житомирського державного університету має відбутися серйозний, великий науковий захід, міжнародний науковий захід, присвячений наукова конференція, четверта міжнародна наукова конференція, присвячена дослідженню українського самостійницького руху в період Другої світової війни, де одна із секцій має бути присвячена безпосередньо Поліській Січі Тараса Бульби-Боровця.
Дякую. Шановні глядачі, дуже коротко ми сьогодні поговорили про самостійницький рух. Зрозуміло, що тема залишається відкритою. Ми будемо запрошувати пана Сергія знову до наших ефірів. Долучайтеся до конференції, читайте літературу більш новітню. Дякую вам за увагу. Будьте активними, залишайтесь з нами.